Голова обласної державної адміністрації Леонід Прус наголошував на важливості питань.
Недопущення росту боргів із заробітної плати, підвищення рівня оплати праці та зайнятості, легалізації трудових відносин в нашій області. Слід відмітити, що зазначені питання залишаються на сьогодні пріоритетними.
А також цитував президента України.
Забезпечення людей роботою та гідною оплатою – це перша гарантія внутрішнього миру та національної безпеки.
Утім, присутні і так розуміють важливість питань. І хоч очільник виконавчої гілки влади Хмельниччини назвав тенденції у сфері погашення боргів із зарплати, зростання розміру середньомісячної зарплати та створення нових робочих місць позитивними на тлі загальнодержавних показників, працювати є над чим. Боргів із зарплат в області ще чимало.
Заборгованість в області залишається на 14 економічно активних підприємствах в сумі 5 мільйонів 400 тисяч гривень, на 9 підприємствах-банкрутах сума становить 5 мільйонів 700 тисяч гривень та на двох економічно неактивних підприємствах сума становить 501 тисяча гривень.
Усі ці суми виливаються в добрячу копійку, якої місяцями і роками чекають працівники. Керівників, які боргують підлеглим їхні заробітки, викликають на комісію, заслуховують, намагаються вплинути, але...
Ситуація на краще змінюється дуже повільно.
Далі слухали нового начальника управління інфраструктури та туризму облдержадміністрації Олега Гуменного про дотримання галузевої угоди в питанні оплати праці в сфері транспорту і перевезень.
Одним із пунктів договору є виплачувати водію автобуса заробітну плату у розмірі не менше, ніж передбачено діючою галузевою угодою. Як показує практика, у 99 випадках перевізниками даний пункт даної угоди не виконується.
Посадовець нарікає на обмежені повноваження управлінців.
На жаль, повноваження щодо перевірки перевізників на фінансову діяльність у управління немає. Але я сьогодні хочу звернутися до фіскальних органів. З такими перевізниками ми будемо розривати угоди.
Представники фіскальних органів переконують, вказівок не чекають, працюють, перевіряють об'єкти і виявляють порушення, як Андрій Василик, працівник головного управління Міндоходів і зборів в області.
За результатами роботи першого півріччя поточного року було здійснено органами Міндоходів було здійснено 163 перевірки.
Представниця ще одного так званого фіскального органу інспекції праці Леся Юнчик інформувала про проведені перевірки в будівельній галузі. Виявлені порушення керівники підприємств усували, до порад прислухалися. А от щодо самої інспекції праці, то в цій структурі, наділені чималими повноваженнями та важелями впливу, не все гаразд. Її працівники навіть звернулися до Федерації профспілок області в надії отримати захист, бо вони самі вже тривалий період працюють без зарплати, можна сказати, на громадських засадах, що, до речі, на рівні держави навіть хочуть узаконити, каже Геннадій Харковський, голова Федерації профспілок області.
На 5 місяців у них коштів в бюджеті По той інформації в мене ще є, немає на заробітну плату навіть. Получається, ми кажемо, боремося з корупцією, а їх заставляють. Шукайте підприємця, просіть в нього, щоб він вам дав бумагу, бензин, машину, а потім його перевіряйте. Ну це ж нереально.
А Іван Дунець, обізнаний в питаннях підприємництва, говорячи про проблеми в сфері транспорту і будівництва, каже, проблеми в усіх бізнесових колах ті ж, та ініціює звернення до центральних органів влади з проханням зменшити податковий тиск. Інакше про легалізацію варто забути.
Одна проблема у перевізників: він 39,5 єдиного соціального внеску вже сьогодні, якщо його заставити, він не сплатить. Цей бізнес розвалиться, кажуть, рано чи пізно. Плюс 17% подоходних.
Марія Хоменко, заступник директора департаменту економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації, повідомила.
Мінекономрозвитку розроблено зараз стратегію змін до податкового кодексу, де соціальний внесок на рівні 18% і 6 місяців передбачено, так, які будуть дані бізнесу для того, щоб він легалізувався і плавно перейшов.
Однак цей проект лише на стадії експерименту, від якого чекають позитивних зрушень в процесі детінізації економіки. А це, вважають головуючі на засіданні, чи не основне сьогодні, бо краще важкий час сплатити податки і наповнити казну України, аніж проголошувати промови про патріотизм і водночас виплачувати працівникам зарплату в конвертах, занижувати її розмір та ухилятися іншими способами від діючих законів, каже Світлана Лукомська, начальник департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації. Світлана Поробок, Іван Мовчан для інформаційного випуску.